Півроку минуло відтоді, як в Україні ухвалили закон, що дозволяє добровільну мобілізацію в'язнів. Протягом цього часу колишні засуджені відбули армійський вишкіл і вже показують непоганий результат на передовій. Але якщо Р Ф почала масово залучати цю категорію, то Україна робить це лише точково. Як і чому українські в'язні йдуть воювати проти Росії? Наш воєнкор Ігор Левинок на фронті познайомився з бійцями спеціального батальйону «Шквал». Його матеріал далі.
Поехали! Русские, вы здесь?
Від тюрми та від війни не зарікайся.
Давай, сука, руки вгору, выходи! Давай, выходи!
Як колишні в'язні воюють у лавах Збройних сил?
Быстро, сука, в блиндаж, бегом!
Що ви, додики, в Україну прийшли вбивати, да?
Український шквал проти російського шторму Z.
Я ну, така людина, я сам не, не, не кровожерливий.
Хто з арештантів долучився до війська і яка в них мотивація?
Я местный, Константиновский.
Если ты стреляешь один только раз и у тебя закончились патроны, то ты быстренько меняешься с кентом и кричишь ему «контроль».
Контакт!
Контакт!
Чисто!
Чисто!
Поворот направо!
Поворот направо!
Тут в окопах немає блатних і немає чортів. Ворожі кулі не обирають, тому важливо навчитися вести бій в різних умовах і не загинути. Як це зробити? Інструктор пояснює для них доступно.
И крайний даже, который стоит и пасет фишку, он тоже дублирует, он тоже говорит поворот направо. И даже психологически вам намного легче будет.
Ото відео там, де ото, ми ото пленних як брали, ото де вони ото на землі лежать.
Зрозуміли? Алілуя!
Цей підрозділ створений для виконання завдань особливого призначення на гарячих напрямках фронту. Спецбатальйон «Шквал» у складі двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, сформований здебільшого з колишніх в'язнів.
За цих хлопців я скажу так, їхня основна мотивація – це е, доказати собі і іншим, що він не пропаща людина.
Микола колись і сам у кримінальних колах у дев'яностих мав прізвисько «Добрий», тепер це армійський позивний. Чоловік каже, життя його докорінно змінила Революція Гідності. З Майдану пішов боронити Україну, воює дотепер і вчить цього колишніх в'язнів.
За їхніми правилами є жорстка вертикаль влади. Якщо сказали вперед, то вперед. В нього нема такого, щоб він там передо мною, він може ще щось і ляпнути, але ж вони всі в місті живуть разом. І вони ж моментально побачать, хто Замерз, кто включил заднюю, кто еще что-то.
У кожного із засуджених своя життєва історія. Хтось попався на крадіжці, а в когось вже кілька вироків за серйознішими статтями.
Там такие правила, здесь, ну, чуть-чуть другие. Ну, слушаешь командира и выполняешь его приказы, и все.
Трохи в цьому плані більше якби підготовлені, бо ну, при, привикли жити по режиму, скажімо, режим.
Більшість бійців опановує військову справу з нуля. Та зараз у всіх одне бажання – бути не в'язнем, а тим, хто захищає своє.
Я так-то спокійний був постійно. Ну, нічого такого не робив і, і, і для мами це дивно стало, що я взяв в руки автомат.
Миколі двадцять три. Його історію збагнути важко. Хлопець з вірян, п'ятдесятників.
Ну, ну, мені його тримати не можна.
Та, розповідає, на волі біс поплутав, напився і вкрав машину. Загратували. До звільнення лишалося два роки, аж тут з'явилася можливість поїхати на фронт, і він не вагався.
Ну от якщо от вони прийдуть до мене в сім'ю і будуть іздіватися над мамою, а я буду стояти і отак, ну, молитися, я думаю, це буде неправильно. Ну, я його на клочья порву просто.
Чисто!
Це реальний бій. Штурмовики спецбатальйону «Шквал» двадцять восьмої бригади вибивають російських окупантів з укріплених позицій під Торецьком.
Граната!
Дістав гранату, закинув туди одну гранату, от, тихо. От, дістав другу гранату, закинув другу гранату туди. От, і чую оттуда, ну, голоса, ми здаємося. От, говорю, ну виходьте.
Давай, сука, руки вгору, выходи! Давай, выходи!
Часто у пекельних точках фронту український шквал налітає на російський шторм Z. Українські в'язні б'ються із зеками Путіна, яких випустили окупувати Україну.
Що ви, додики, сука? В Україну прийшли вбивати, да? Ну, говорим что-то ви.
Ну, мене там нема в, в кадрі. Я, я якось не знаю чого. Я в них там нічого не забираю, ні, ніколи, ні, ні трофеї мені їхні не треба, взагалі, ні речі.
У мирному житті Віталій працював верхолазом у Миколаєві, утеплював житло. А у двадцять другому його засудили за крадіжку велосипеда. Зізнається, поцупив п'яним.
Потім мене закрили. Закрили в тюрму. Ти що, ну, ну, торговий центр, куча камер, блін, ну і тут ми.
Віталій зголосився до війська цьогоріч, у травні. Щойно ухвалили закон про добровільну мобілізацію в'язнів.
Освоїть, ну, військову справу все ж таки лучше, чим мені так здавалося, чим просто сидіти на нарах.
Півроку служби і Віталій вже командир відділення. За плечима десятки штурмів і відбиття ворожих атак.
Це ворог, ворога просто знищують і все.
Контакт!
Я сам не, не, не кровожерливий, так, щоб мені там крові сильно хотілося.
Мотивація. У кожного з бійців вона різниця. Утім, усі вони розповідають, вдягнули однострій не для того, аби будь-що вийти на волю.
Останусь живой, буду дальше работать.
Ілюзій нема. Історія Сергія тому приклад. Відбувати покарання йому лишалося трохи більше як рік.
Я местный, Константиновский. В Кондратьевке дом у меня разбили, в Константиновке квартиру. Мамину квартиру разбили. Идти некуда. Будем защищать.
Бійці кажуть, за півроку, що воюють, не раз зазирали смерті в очі.
Їх там шестеро було.
Пропонували здатися?
Ні, нічого, вони гранатами закидували. Ну, я теж ответкою ти стріляв, на їх гранати теж кидав.
Вишкіл, дисципліна і витримка рятують. У російській армії радо вітають усіх учорашніх зеків. І тяжкість злочину не має значення. Український підхід принципово відрізняється. Гвалтівникам, головорізам та садистам шлях у військо закритий. До речі, трьох таких росіян Віктор узяв у полон.
Казали, що теж вони сидівші, кому по десять років дали, так пооставляли по вісім, по сім років пооставляли.
Колишніх засуджених в Зе Ес У направляють у піхоту. Їх готують і дають складні завдання, бо простих на нулі не буває.
Нам не потрібно це, як у Вагнеров. Го-го-го, вас убили, далі слідуючих. Ні, батьківщині потрібні живі герої.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.